Вітаю вас, шановні виноградарі та любителі сонячної ягоди. От і настала пора, коли можна висаджувати сміливо саджанці. Температура денна плюс 10, нічна плюс 2. І тож саме в цю пору ми отримали нові саджанці. Звісно, що кожен виноградар постійно в своєму винограднику щось оновлює, видаляє сорти, які не виправдали надію. У нас також є такі. Або захоплюючись новими, ми не можемо втриматись. І тож шукаємо місце. У мене в винограднику місця зовсім замало, але ми вирішили видалити ті кущі, які не в одному екземплярі, а це саме виявилися Аркадія та Надія Азос. Дуже гарний виноград, ягоди пречудові, але ж хочеться чогось нового. І от саме зараз ми отримали довгоочікувану посилку від виноградаря з Кривого Рогу. Прийшла вона в гарну пору. Якщо у мене було попереднє відео про те, що зарано ми отримали, дійсно, 2 тижні тому температури ще були вищі за 20 градусів, тож прийшлось нашим саджанцям полежати в погребі, а вчора вони були ж таке висаджені. То цю отримали саме в гарну пору. А зараз ми розпакуємо і подивимось, які ж тут саджанці. Гібридні форми тут знаходяться, скажу вам відразу, такі як Альбіна, Дар'я та Фламія. Для нас вони стали цікавими в першу чергу завдяки тому, що вони ранні, саме ранні. Ну і звісно, ми дивилися на ягоду, яка ж таке буде ягода. І тож розпаковуємо. Отримуючи щось вперше, звісно, завжди очікую, що це буде гарний посадковий матеріал. І тож я тільки розрізавши, вже бачу, що немаленького розміру саджанці, і зараз будемо їх акуратненько діставати. Чоловік уже мені подає знаки, що йому подобається. Повинна сказати вам, що пакування дуже і дуже гарне. Так, розв'язуємо. Хочу побачити і кореневу, і відразу вам показати і кореневу. Того разу було нарікання, що я вам не показала коріння, тож показую. Погляньте, яке чудове коріння, саджанці відмінні. Продавцю респект. І тож, Перше, що беру до рук, це попадається мені Дар'я. Дуже чудова гібридна форма, крайнова. Має ягоду зелену на колір, коли дозріває, вона жовто-біла. Має товарний вигляд гарний, красива ягода з мускатом. Заявлена вага ягоди від 15 до 20 грам. Але виноградарі, які мають в своєму винограднику цю гібридну форму, говорять, що вона навіть перевищує цю вагу. Ну, посадимо, подивимося, якою вона у нас буде. Також вона нас привабила тим, що говорять про гарні нагрузки та про гарне запилення її, але все це побачимо в процесі вирощування. Тож маємо тепер Дар'ю, будемо її висаджувати, будемо садити її в виноградник. А ось у мене в руках гібридна форма Альбіна. Насамперед нас привабила вона тим, що морозостійка. Будемо висаджувати її на арку, тобто не в винограднику, вона буде у нас у садку. У садку буде рости. Має вона теж колір зеленуватий, красива, крупнюща ягода. Тож буде на арці поряд з Юпітером. Головне те, що вона морозостійка для нашого регіону, це саме привабливе, скажімо так. Альбіна – це гібридна форма Бачинського. Відмінна вона тим, що має стійкість до хвороб. А також грона заявлені від 800 до кіло 200. Теж посадимо, подивимося, як вона в нас себе покаже. Тепер переходимо до третього саджанця. Це у нас Фламія. Вона привабила нас в першу чергу красою своєї ягоди. Ягоду має красиву, крупну, так, рожево-червоного кольору. Така приваблива дуже, має товарний вигляд. Ну, красуня та і все, скажімо так, та ще й рання, що немаловажно для нашого північного регіону. Тож я показала вам свої саджанці, гарнющі, я би сказала. І тож посадимо і будемо дивитися, як вони себе покажуть, ці гібридні форми у нашому винограднику. Погляньте, яка у нас зорінька, пасинковий врожай. Вже було два приморозки, але вона ще у нас знаходиться у винограднику. Ходимо, підщіпуємо, дуже, до речі, вона смачнюща. І тож, поряд з зорінькою ми посадили Ельвіру. Ось погляньте, який саджанець посаджений. Ось поряд у нас іде Ламборджині, проходимо, дивимося.
Та Ефект ОМ. Висадили ми їх, ось такий вони мають вигляд. Звісно, що на зиму вони у нас будуть обрізані на 5-6 бруньок, ну ось приблизно ось так. Накриваємо пластиковою бутилкою або відром можна накрити, зверху загортаємо землею. Кому цікаво, можете подивитися, у прошлому році ми робили відео, де показували, як ми вкриваємо на зиму виноград. І саме там є епізод, де вкриваємо саджанці, молоді саджанці винограду. І ось так. На цьому місці у нас ріс Геліос, який не виправдав наші надії, скажімо так. І тож тепер тут у нас росте Ельвіра. Маємо надію, що нові сорти виправдають себе і гарно покажуть себе в нашому винограднику. Відносно молодих саджанців я хочу вам сказати, що весною, коли з цих бруньок підуть пагони, ми залишимо 4. Так як у нас двохплоскосна шпалера, то ми залишаємо саме 4 пагони. А ось поряд з цією красунею Надією Азос буде рости у нас фламія. Грона Надії ще висить. Погляньте, яка вона гарна, солодюща. Це також пасинковий врожай. Ось так. А це у нас Анюта. Зараз ми її зріжемо, бо, як говорила, вже було два приморозки. Буде шкода, якщо вона змерзне. Ось погляньте, яка гарнюща. А солодюща. Солодка присолодка. Погляньте. 19 жовтня. Зрізаємо Анюту. Також не можу не показати вам. Погляньте, який ще у нас, яка прекрасна грона ще висить ювілею Новочеркаська. Ось такий красивий виноград. Морози мали свої мінуса, але в цьому саме його плюс. Ми знайшли в ньому отакий плюс. Це також пасинковий врожай ювілею Новочеркаська. Тож бажаю вам, мої милі, щоб у вас були гарні врожаї, щоб вирощували ви виноград під мирним українським небом. Бажаю вам здоров'я міцного. Заходьте, ставте лайки, якщо подобаються мої відео. Давайте разом на Ютубі продвигати україномовний контент. До зустрічі!